Мої вітання тобі! Ділюся цією смакотою і красою, а також унікальністю. Ти знаєш, що можна до салату додавати листя хрону? Так, просто його подрібнити і додати до салату. У мене на основу є огірки. І в чому ж є родзинка цього салату? Те, що частина огірків нарізані півкільцями, а частина огірків довгими полосочками, тому і різний смак. Сакральна геометрія. І додаю собі для гарного травлення квіточки, які від укропа. Дякую тим, хто посадив, і молодим дівчатам, які привезли до Києва і продали мені ось такий натуральний укроп, який живий. І я зверху прикрашаю пелюстками квітів топінамбура, земляної груші. Ложечка домашніх вершків, дрібка солі.